Міністри сільського господарства ЄС зібралися у Брюсселі на першу зустріч після європейського саміту, де обговорювали, чи зменшувати субсидії фермерам. Учасників хвилює, якими будуть кошти на сільське господарство в бюджеті ЄС на дві тисячі чотирнадцятий-двадцятий роки.
Soy optimista en el sentido de que tenemos unas alianzas fuertes con países que son importantes en el tema agrario, como Francia, y con países como Irlanda, que van a tener la presidencia en el próximo semestre.
Я оптиміст, тому що ми маємо міцний союз з такою важливою сільськогосподарською країною, як Франція, а також Ірландією, яка головуватиме в ЄС у найближчі шість місяців, каже іспанський міністр Мігель Аріас Каньєте.
Por lo tanto, los aliados que además queremos ampliar la base, eh, y tenemos un aliado importante que es el Parlamento Europeo, que está reclamando que la política agraria común tiene que tener dotaciones financieras suficientes, porque si no la reforma no estaría justificada.
Ми хочемо зміцнити альянс. Нашим іншим важливим союзником є Європарламент, який просить, щоб спільна сільськогосподарська політика мала достатньо грошей для здійснення реформ. Австрійка Ірма Зальцер вирощує органічні овочі. Дрібних фермерів, як вона, хвилює насамперед те, як розподіляються гроші між великими та маленькими господарствами.
As we know, about eighty percent go to twenty percent of the farmers and, and vice versa, so that, that's not fair.
Як ми знаємо, близько вісімдесяти відсотків допомоги йде двадцяти відсоткам фермерів і навпаки.
And it's the small farmers who produce a lot of food and who make sure that uh, rural areas uh, can sustain, that they still can exist.
Тож це несправедливо. Саме дрібні фермери виробляють багато харчів, завдяки ним існує сільська місцевість, люди можуть там жити.
People uh, can live in rural areas.
Отже, важливо, щоб гроші розподілялися справедливо.
So it's important to uh, have a fairer distribution.
Навіть якщо ми матимемо менше грошей, ми все ще можемо витратити їх розумно.
Even if we have less money, we still can uh, do good things with this money.
Аграрії кажуть, що ЄС втратив кожного п'ятого фермера за останні вісім років. Тільки торік розорилося дев'ятсот дрібних господарств. Остання пропозиція голови Ради ЄС передбачає скорочення фермерських субсидій на одинадцять відсотків.